Так, привіт всім. Маю ось такі грибочки. Да? Називають їх веселка. От, дехто говорить, що їх не можна там їсти, дехто говорить, що тільки вони там лікувальні якісь там, не знаю, зараз вам покажу, що вони досить таки добре їдяться. От їх треба пролупити від шкірочки верхньої. Зараз ми їх пролупимо. Воно має отакий желе, гель. Не буде видно. Руки зараз замазаю. От бачите якось, щоб воно було видно, да? Отакий от воно гель. Якщо розрізати це яйце, всередині воно має отаку серцевину. Тобто це не розкрившийся гриб. От, і далі собі отак в соль. Смак, як я вже людям писав в інтернеті, ну, раніше було типу редиска з картоплею сирою. Це дуже маленьке. Випадково сьогодні у Вижниці був. Біля стадіону на стежці вирішив пройтися. Подивитися, які там гриби. Собрав. Третій втік. Шкурочку. Може, хтось їсть. Пересолив. Гриб як гриб. На смак. Ну, ті, що я тоді їв, вони, серцевина була більш тверда якась. Це сьогоднішні гриби. Якісь не більш м'яка консистенція, хоча йдуть дощі, і зараз, бачите, за вікном мене дощ. Град був.
Коротше, гриб як гриб. Їжте, робіть салатики. Всім привіт!